Вчать пісні та танцю, зберігають культурне надбання рідного краю та привчають молоде покоління до прекрасного. Вже 65 років Свалявський будинок культури береже національне надбання нашого народу.
Тут і сім'ї ходили на танці, в кіно, зарождалися сім'ї, було у нас кімната щастя. І молодь вже помаленьку переходить від тих цифрових, на живе спілкування. І згуртувало, на превеликий жаль, найбільше згуртувало ця проклята війна.
Тут діють близько 10 гуртків, співають українську пісню 3 фольклорні колективи, танцюють, грають на інструментах. Головна мистецька установа міста виховала вже не одне покоління культурних діячів.
Наш колектив представлятиме в'язанку закарпатських народних пісень, тобто там буде сукупність 5-6 народних пісень в одному творі. Народ – це мова і це культура. І якщо ми будемо зберігати мову і культуру нашого народу, то тоді ми ніколи, ніколи не зникнемо з цієї планети.
Символічно у Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва працівники закладу влаштували справжнє мистецьке свято для містян та гостів міста. Громадянам, що вже не один десяток років розвивають культурну складову громади, вручили почесні грамоти та відзнаки від Закарпатської обласної ради, Свалявської міської ради та безпосередньо установи.
Саме під час війни зберігати нашу ідентичність, оберігати наші традиції, звичаї, культурну спадщину, адже ворог знищує культурні заклади, мистецькі заклади. Культуру він ніколи нашу не знищить, бо ми є сильна нація, ми її оберігаємо, зберігаємо. А щодо працівників культурної спільноти Свалявщини, то я б хотіла сказати, що вони її дуже-дуже оберігають культуру.
У Свалявському будинку культури визначна подія – 65-річчя заснування Свалявського будинку культури. Дійсно, як кажуть, без культури нема нашого майбутнього. Ми повинні зберігати, відроджувати наші традиції, які передавалися з покоління в покоління. Даний заклад дійсно 65 років тому було засновано, який зберігає, впроваджує культуру Свалявщини, доносить до наших майбутніх поколінь, як це має бути і як повинно відбуватися.
Вихованці та мистецькі колективи підготували для всіх присутніх танцювальні і вокальні номери. Також мали можливість насолодитися грою духовного оркестру.
Ми із моєю подругою будемо співати тут патріотичну пісню, дуже гарну. «Спи, котику милий». Дуже гарна пісня.
Зберігати нашу культурну спадщину, особливо в умовах війни, як ніколи важливо. Колективи та вихованці закладу вже 6 десятків років демонструють шану та любов до українського культурного надбання.